Вітаю. От такі садки. Тут вже запущений трохи сад, як видно, дерева більше 5 метрів. Але обробляється, обробляється. Так, я б сказав, не зовсім так, як книжка пише, але щось робиться по цьому садку, то дерева не сильно хворіють, але хворіють. Городи обробляються, садиться городина, картопля, помідори, огірки. Такий тут водойма така. Десь щось живе навіть. От. Це все будинки, переважна більшість яких побудована 65-й, 70-й рік. Живуть вже внуки господарів, правнуки. Теж живуть досить непогано, як би сказав, в цих будинках. Ну що, причина теж, чому люди живуть тут довго, тому що періодична фізична праця. Люди, да, мають якусь роботу, їздять на неї, але від цього сильно роботи від цієї не залежить, тому що мають додаткові заробітки. Як бачимо, тракторці тримають, оброблюють іншим, допомагають, собі оброблюють городи, от, займаються іншими справами, там, продажею чогось і особливо не переймаються, якщо навіть прийдеться втратити роботу. Що відрізняє їх від людей, які сильно залежать від роботи, мають тільки один спосіб заробітку і стресують з цього приводу періодично, коли там начальник вказує на двері. От. І тут люди прості. Тут люди прості, основне, що тут люди прості і в невеликому заробітку раді, і це їх спасає від стресів. Коли людина отримує значні кошти, дуже залежить від роботи, вона постійно в стресі. Від цього багато виникає хвороб, тому що людина постійно стимулює себе чимось, якимись напоями, кавою, цигарками. І Як наслідок, втрачене здоров'я, хвороби, лікування і короткий термін життя. Дякую.